Рада вітати вас на каналі Світлої Магії. Я Маг Кірослава, і сьогодні хочу запропонувати вам розповідь одного мого клієнта, який раніше навчався темної магії, і потім ви можете з його розповіді дізнатися, що з ним трапилося. В результаті він до мене звернувся за магічною чисткою і в знак вдячності записав цей аудіовідгук. Приємного прослуховування!
Добрий день. Хочу розказати свою історію, як я навчався в темного мага з ціллю наукового експерименту та чим це для мене обернулося. Десь в дванадцятому році я звернувся до темного мага з проханням про навчання, тому що я сам науковець, фізик, але на той час в інтернеті я попадалось багато інформації про магів, я якось переконався, що це працює, і мені захотілося, ну, раз це в світі є, і воно працює, мені як науковцю захотілося це досліджувати, як воно е, працює і чому. От. Звернувся до того мага, е, на той момент він сказав, а, воно просто підвисло в дванадцятому році, а потім я десь через, в чотирнадцятому році заново написав. Він сказав, що він не проводить навчання і порекомендував свого е, учня. Е, я звернувся до того учня, якраз читав його живий журнал і слідкував за ним. І в нього проходив навчання. От. Потім, е, ще під час навчання, я одного разу я прийшов на роботу, в мене я програв, працював програмістом, і я сів працювати і зрозумів, що в мене щось поламалось, в голові я не можу зосередитись нормально. І це були тільки маленькі симптоми, але, я ж кажу, це десь рік п'ятнадцятий чи чотирнадцятий. От. І воно потихеньку накопичувалось, накопичувалось, е- непомітно ставало гірше, от, тобто до багато років. От, і оце нещодавно я тільки звернувся до мага Кірослави за магічною допомогою, тому що перед цим я теж звертався там до знайомої, яка таро займається, і вияснив, що є, що від... Задав питання, чи є якийсь вплив від того мага, від якого я навчався, ніби немає, а від того, який, до якого його вчителя, до якого початково звертався, від нього є негативний вплив на мене. От. І маг Кірослава мені дуже допомогла, я це почуваю набагато краще, у мене ще йдуть процеси відновлення, тобто весь мій, вся моя енергетика назад повертається. У мене дуже розвинута насправді голова, от мені саме важливо була голова, мислення, от воно потроху вже в мене назад повертається, і я дуже радий цьому.
От, які були, тобто, ну, накопичилось, накопичилось, і в останні роки вже в мене був е, серйозні проблеми зі здоров'ям. Тобто в мене був аутоімунний тиреоїдит, я довго з ним розбирався, там, знайшов непереносимість лактози, вже ніби антитіла впали. Потім проблеми з жовчним. Було настільки погано, що я навіть думав, що помру там декілька разів. От. От, але зараз все пішло на краще, я надіюсь, що я... Тобто ходив по лікарях, не міг знайти причину, основну причину, в чому причину. От виявилося, що скоріше, можливо, це саме за, за цього магічного впливу було. Така історія, тому е, треба розуміти, якщо ви плануєте там контактувати з темними магами, що в них не, вони не, не чесні. От, тобто не рекомендую звертатися. І, тобто існують білі маги, і це правильніший шлях. І ще забув розповісти, які були наслідки цього всього. То десь рік назад я ще звільнився якраз з роботи, я працював програмістом. Було дуже тяжко, тому що голова нормально не працювала. Ті речі, які я раніше міг зробити дуже просто, я просто там міг втратити цілий день на це і там, ну, в голові не міг скласти картинку, що до чого. Ну, тобто, таке враження, що я не, не можу два плюс два додати. І, і, от, і на фоні цього я, але якось витягував задачі дуже-дуже складно, це був дуже сильний стрес. На фоні цього стресу я один, один раз їхав на велосипеді вечором і там попав на яму в темноті. Ну, тобто я не взяв ні ліхтарика, тобто на швидку руку там зібрався, і оце увага, уваги немає. І впав, поламав кисть, вона зросталася там, ну, там, скажімо, півроку. Коли вже зрослась, буквально через там, короткий, там, через тиждень-два, я попав в Д Т П, мене ззаді цей пристукнули військові, ну, добре так припечатали. Що... От, і, на, і після цього я вирішив звільнитися з роботи, щоб прийти в себе, ну, з, ну, зменшити цей стрес, прийти в себе, розбиратися зі здоров'ям. Ну, до сих пір це аж сюди, до, до Кірослави в кінці, аж ці пошуки мене привели. От. Так що, така історія. Дякую ще раз за увагу.
Я думаю, з розповіді цього молодого чоловіка ви зрозуміли усі наслідки звернення до темної магії і темних магів як за магічною допомогою, так і за навчанням. Тому я вам раджу добре-добре подумати, зважити все перед тим, як звернутися за такими послугами.
А ще, якщо ви бажаєте навчатися магії, я запрошую вас до своєї школи світлої магії, де я даю лише світлі, лише перевірені практики, ритуали, замовляння. Звичайно, ви можете звернутися не лише до мене за допомогою чи навчанням, але перевіряйте, щоб це був світлий маг, який виконує принципи світла і не шкодить людям. З вами була Маг Кірослава. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося або якщо ви вважаєте, що це відео корисне. Буду вам також вдячна, якщо ви поширите це відео і відправите комусь із своїх друзів, які потребують такої допомоги. До наступної зустрічі! З вами була Маг Кірослава.